Було нам тоді не до сміху. Ніч підняла завісу, біла симфонія снігу пливла над щоглами лісу. А ліс, як дрейфуюча шхуна, скрипів, у льоди закутий. І хлопець, зворушливо юний, сказав із дорослим смутком: Ти пісня моя лебедина, останнє моє кохання. В такому віці людина завжди кохає востаннє. Бо то вже справа гідності, життя, бач, як сон промайнуло. Підлітки для солідности мусять мати минуле. Завіяні снігом вітрила звисали, як біла гичка. Я теж йому щось говорила, і теж, певно, щось трагічне. Було кохання фатальне, майже з драми Ростана. Я тільки сніг пам'ятаю, отой, що давно розтанув. Білу симфонію снігу, шхуну в льоди закуту. А нам з тобою до сміху, а нам з тобою не смутно. І добре тобі, і весело на білому світі жити. Ти тільки, як всі воскреслі, не любиш про смерть говорити. І маєш, напевно, рацію. Минуле вмерзає в кригу. І це вже не декорація, біла симфонія снігу. Стогне завія до рання, зламавши об ліс крило. Ти моє перше кохання, останнє уже було.